Наталя Мосійчук, Ірина Антонович, Олександр Крючков – відомі столичні журналісти. Втім, не всі телеглядачі знають, що свою професійну кар'єру вони розпочинали на Житомирському обласному телебаченні чверть століття тому. Олександр Крючков сьогодні мало змінився ззовні, він не втратив творчого натхнення. Житомирський досвід він сповна використав, працюючи на телеканалі «Київ» і у столичних друкованих засобах масової інформації.
Я дуже пишаюся тим, що робота на Житомирському телебаченні припала якраз на мою молодість. Якраз усі ці плани, які ставив перед собою, мені вдалося їх реалізувати саме на Житомирському телебаченні. І, зокрема, сьогодні, як сьогодні згадую, перший випуск новин 7 грудня якраз вів я на телебаченні. Було важко, не було цих телесуфлерів, не було ніякого іншого обладнання, а доводилося ледь не запам'ятовувати на пам'ять всі ці підводки, готувати сюжети одночасно. Перша передача в прямому ефірі теж була на Житомирському телебаченні моя. Ну і далі такі програми, як «Досьє 02», «Кодекс», «Прошу слова», «Поговоримо щиро», такі публіцистичні програми, які йшли в прямому ефірі, «Гарнізон», військова програма, нарешті «Зодіак», коли ми вітали житомирян з днем народження. Таке не забувається, таке залишається в пам'яті на все життя. І я дуже радий, що житомирське телебачення живе, що воно молодіє, оскільки телебачення – це картинка, а картинка повинна бути красива.
Своїм колишнім колегам, нинішнім працівникам телеканалу «Житомир» і, звичайно, нашим телеглядачам Олександр Крючков зичить любити і довіряти Житомирському обласному телебаченню.
Ну, мені дуже приємно сьогодні поздоровити усіх своїх житомирських колег з ювілеєм. 25 років минули швидко, я навіть і не щувся, як уже і сам став пенсіонером. Але все-таки хочеться працювати, хочеться ще приносити користь. І я вам, дорогі друзі, бажаю усім здоров'я, усім віри у майбутнє. Це сьогодні саме головне у наш складний час. І щоб ви були щасливі в сім'ях і завжди були продуктивні в роботі. Люди цінують телебачення місцеве, оскільки воно дає багато інформації, дуже цікавої і корисної. Тому нашому глядачеві я теж бажаю успіхів і здоров'я.
12 година.
Новини від Українського радіо.
У студії Ірина Антонович. Моє шанування.
Її чарівний голос нині знають мільйони радіослухачів, але свої перші кроки у творчості Ірина Антонович зробила 25 років тому у Житомирській телерадіокомпанії. Тут вона створила велику кількість телепрограм, новинних матеріалів та ток-шоу. У нашому колективі вона знайшла і своє особисте щастя. Чоловік Ірини Валерій Антонович, який, на жаль, рано пішов із життя, працював у нас телеоператором. Згодом родина Антоновичів переїжджає до Києва.
Ну, власне, для мене це спочатку було несподівано, тому що ми мали залишити такий берег, <laughs> свій хороший рівень, статус, матеріальний вже достаток у нас був. Ми все залишили і почали з нуля в Києві, от, тому що, напевно, обидва такі були емоційні, творчі люди, і ми хотіли чогось нового, розширювати свої межі, рости, розвиватися. Те, що мені дало Житомирське телебачення, воно завжди було в мені таким дуже добрим початком і так закладалася вже, можна сказати, професійність, професіоналізм.
Телепроекти Ірини та Валерія на Першому національному відрізнялись динамічністю і вмінням розкрити душу людини, передати її потаємні почуття. Під час Революції Гідності подружжя було у гущі подій. Це знайшло відображення у світлинах та репортажах з Майдану Незалежності, Хрещатика та вулиці Інститутської. Ірина Антонович у житті дуже стримана людина, але коли мова заходить про Житомирське обласне телебачення, в її очах з'являються іскорки та посмішка на обличчі.
Хочу побажати простих речей, правди, хочу побажати виваженості, об'єктивності, швидкості, оперативності, власне, всього того, що і повинен мати журналіст. І головне, великої поваги до глядача, щоб в простій формі розповідати людям оці складні речі, які створюють для нас політики або ж можновладці. Треба любити глядача. От один відомий фотохудожник сказав, що дуже всім відома різниця між професіоналом і аматором, але всі великі творіння створювалися з великою любов'ю. Ну і ще я інколи порівнюю журналіста із професією пілота великого авіалайнера. І за плечима у нього велика кількість пасажирів, і він не має права на помилку, він не має права на зайві слова, він повинен бути дуже зібраний, відповідальний і, власне, хочу побажати високого польоту, шановні колеги.
Те, що Наталя Мосійчук є зіркою сучасного українського телебачення, факт незаперечний. Її робота на Інтері, П'ятому каналі та у ТСН студії 1+1 є зразковою для багатьох телеведучих. Втім, її шлях до успіху не був вистелений трояндами визнання. Вона створила себе сама своїм талантом, своєю працею і наполегливістю. А розпочалася дорога до Олімпу Наталі Мосійчук на Житомирському телебаченні.
Це неймовірно, неймовірно щасливі роки, тому що була юність, Льоня. Юність, коли ти дихаєш на повні груди, коли ти нічого не боїшся, коли ти помилки сприймаєш за якісь такі перемоги, знаєте, і коли ти настільки смілива, що ти ризикуєш і робиш те, що тобі навіть не по силі, і хапаєшся за цю роботу. І я насправді дуже вдячна людям, які тоді мене підтримували. Я прийшла абсолютно не україномовна, російськомовна. Я українську мову не вивчала навіть в школі. Батько військовий, та, і тому ми по городам і весям, що називається. І якщо українська мова, то це генетично від мами, знаєте, яка там в Угорщині розмовляла українською в хаті. От. І коли я приїхала вже в Бердичів, в Житомир, пішла на телебачення, це був просто жах. На телебачення, я не знаю, чому мене туди взяли, знаєте, там, можливо, тоді були якісь зовнішні дані, не знаю, можливо, я вивчила щось і сказала, знаєте, промовила, але це для мене була іноземна мова. Просто іноземна. І так як Володимир Захарович, він мене тримав просто в їжових рукавицях. Я пам'ятаю Юра Амельченка і ці експерименти, коли ми вставали о 5 ранку і ходили Житомиром, шукали от те, що зараз дуже актуальне, всі ями, сміття, і ми це показували в відеоролику, знаєте, і нам здавалося, що ми зробили щось таке неймовірне, знаєте, щось таке страшенно потужне.
Так, є.
А це була просто замальовка там на 3 хвилини. І були страшенно горді і пихаті навіть, що ми потрапили в тиждень до Леоніда Харшана. Сергій Шмідт, який допомагав теж порадами. От, одним словом, це період, який, ну, не порівняти ні з чим далі.
Студія телевізійної служби новин – це друга домівка Наталі, і, як належить господині, вона знає кожний куточок своєї оселі.
Вже на п'ятому році от існування цього екрану ми не вивчили всі його можливості і вводять наші режисери поступово. Це така дорога штука, і з нею ще працювати, працювати і дізнаватися про неї, ми ще не все знаємо. Мене завжди дивують люди, які ставлять за мету сісти в кадр, знаєте, тому що сісти в кадр і, вибачте, облизувати суфлер, це може зробити навіть третьокласник, розумієте? А треба завжди йти далі і думати те, що буде після того, як закінчиться твій кадр. І треба рости професійно. От, і я студентам, які приходять вчитися, я завжди кажу: будь ласка, Не думайте, що ви всі станете телеведучими. Хтось, наприклад, була Мазур і була Добровольська. Зараз є Мосейчук на 1+1 і є Ліда Таран. Розумієте? Тобто місць небагато. Завжди думайте, що ви зможете і де ви можете проявитися ще. Не гнушатися вивчити монтаж, не гнушатися їздити на зйомки, не гнушатися знімати і робити цікаві замальовки з телефону. Це зараз дуже актуально, знаєте, тому що всі борються за економію <laughs> коштів. Одним словом, бути більше, ніж журналіст, ставати лідерами думок, ставати для цієї країни людьми, які поведуть, тому що, ну, це вже їхнє завдання.
Під час нашого спілкування не було навіть жодного натяку на зіркову хворобу. Навпаки, Наталя намагалась нас зігріти словом і навіть підіграла у нашій спробі відтворити початок вечірнього випуску ТСН, який вона веде. В ефірі телевізійна служба новин, у студії Наталія Мосейчук.
Добрий вечір.
У мене склалося враження, що Наталя Мосейчук перебуває у гармонії з оточуючим світом, де, окрім роботи, чільне місце посідає її сім'я. Тому її побажання усім нам звучать як слова щасливої жінки, яка знає, як потрібно будувати своє творче і особисте життя, людини, котра майже 25 років тому не помилилася у виборі професії і яка не забуває житомирське телебачення, яке проклало їй дорогу до успіху.
Не зупинятися ніколи, тому що у вас є унікальна можливість, у вас величезна база. Колись я пам'ятаю, що казали, що ще в ті часи, та, коли я працювала, казали, що житомирське телебачення, якщо щось буде відбуватися таке в Києві нехороше, то воно може стати таким майданчиком для виходу в ефір. Тому я так розумію, що і зараз ви маєте техніку, ви маєте потенціал і ви маєте на чому працювати. А це найголовніше для вашої роботи. Тому користуйтеся цим на повну катушку, користуйтеся цим для того, щоб задовольнити свого глядача. Закохуйтеся в свого глядача, майте його, цього глядача, і дуже сильно бережіть. І робіть все для того, щоб він голосував кнопкою за обласне телебачення. Тому що у вас тоді буде подвійна вага і подвійна цінність. Ми величезні телеканали, нам своє робити, а вам конкурувати. Я розумію, що це тяжко, але в тому ваша подвійна цінність, як я кажу. Тому тільки вперед і не зупинятися. Житомирянам я дуже люблю і справді вам пощастило, що у вас є обласне телебачення, тому що це означає, що про вас дбає конкретний колектив. Він вирішує ваші проблеми. З Києва не все так виглядає, воно трошки далі, воно трошки більш в тумані. Ці журналісти, люди, які на вас працюють, вони знають конкретні ваші проблеми, вони знають конкретні ваші біди. І хто, як не вони, вас витягнуть. Розумієте, вони ваша надія і ваша опора. Тому вам дуже сильно пощастило і бережіть своїх журналістів, бережіть своє телебачення і дивіться його.
Голосуйте за них кнопкою, як я кажу.
Він часто буває тут. Ці краєвиди надихають його на творчість і спонукають до роздумів. На початку 2000-х журналіст обласної телерадіокомпанії Ігор Татарчук завершив роботу на радіостанції «Житомирська хвиля» і переїхав до столиці. Втім, він завжди з вдячністю згадує початок своєї творчої кар'єри.
Мене ця справа дуже захоплювала, мені дуже подобалося те, що вони роблять, і музика в ефірі мені дуже подобалася. І мій старий товариш і друг Артур Самарцев, ми працювали разом в Житомирському педагогічному інституті, зараз Житомирський державний університет. І він працював на Житомирській хвилі, і так він сказав, що можна спробувати себе. Я спробував, показав свої проби головному редакторові, і вона так послухала, як зараз пам'ятаю, так послухала і сказала: нормально.
Нині Ігор Татарчук – редактор і ведучий програми «Час новин» на П'ятому каналі.
Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Це «Час новин». Тримання перед камерою – це вже телевізійний досвід, і, власне, це теж такий процес ніби споглядання у дзеркало. Да? Завжди треба іноді дивитися на те, що ти робиш, слухати, що говорять про те, що ти говорять про те, що ти робиш, не закриватися.
Ця робота потребує повної самовіддачі і самовдосконалення, розповідає Ігор. Житомирський досвід йому вкрай знадобився.
Напевно, що можу зараз так говорити. От. І ці найважливіші речі якраз відбулися саме під час праці на Житомирській хвилі, тому що тоді з'явилося відчуття відповідальності, відчуття аудиторії, відчуття контакту з аудиторією, відчуття зворотнього зв'язку з аудиторією. Все це надзвичайно впливає. От. І також перша критика, звичайно, того, що я роблю, <laughs> теж з'явилася на Житомирській хвилі. Да. Тоді це мені допомогло, звичайно. Я всі ці речі дуже добре пам'ятаю.
Житомир Ігор Татарчук не забуває. Тут живуть його батьки, час від часу він разом з ними дивиться обласне телебачення та слухає Житомирську хвилю.
Ну, 25 років – це, звичайно, солідний термін для телевізійної, для радіокомпанії. Я бажаю Житомирській державній обласній телерадіокомпанії, у складі якої є радіостанція «Житомирська хвиля», бути й надалі таким чесним дзеркалом того, що відбувається в нашому місті, нести букву і дух нашого рідного Житомира до самих житомирців, до мешканців області, а також для інших, всіх, хто дивиться і слухає. Зі святом.
Мало хто знає, що свій шлях у тележурналістику Наталія Влащенко розпочинала з телерепортажів на мистецьку тематику саме на Житомирському обласному телебаченні. Більше 20 років минуло відтоді, проте доброзичливу атмосферу на нашому телеканалі вона пам'ятає й досі.
Це ж були такі абсолютно там дикі, але дуже цікаві роки, 90-ті роки, кінець 90-х. Я робила сюжети по культурі, мені було надзвичайно цікаво, я сама собі якісь теми вибирала. І я б сказала, для мене, ну, там, головний ітог цієї діяльності був у тому, що я вже тоді зрозуміла, що мені телебачення дуже цікаве, що я, ну, певна людина такого демонстративного типу, мені цікаво спілкуватися з дуже великими аудиторіями. Це ж були ті роки, коли ще Наташа Мосейчук працювала на телебаченні, а на Житомирському, я дуже це пам'ятаю, коли вже ти вже був метром уже тоді Житомирського телебачення. Ну, Льоня, я пам'ятаю тільки гарне, тому що нічого поганого не було. От не було, як в таких невеликих колективах ніколи немає цієї звірячої конкуренції, всі дуже доброзичливі, всі, є трохи розгільдяйства, є трохи якогось такої поблажливості. І я б сказала, що в таких колективах більше людяності, чим в великих таких дуже конкурентних і потужних структурах. Так що пам'ятаю тільки гарне.
У середині 90-х Наталія переїжджає до Києва, успішно працює у часописах «Культура і життя», «Сьогодні», створює та редагує журнал «Публічні люди». Але особливе визнання прийшло до неї кілька років тому з початком роботи на 112-му каналі. Відомі політики і митці, спортсмени і вчені стали частими гостями її програми «Харток». Наталія Влащенко стала лауреатом премії «Людина року» у галузі журналістики. Нині вона залишила канал 112 і розпочала успішну роботу у якості ведучої та креативного продюсера каналу ЗІК. Наталія читає лекції студентам, активно займається спортом і мандрує світом. А коли приїжджає до батьків у Житомир, як і інші герої нашого відеофільму, знаходить час для перегляду програм обласного телебачення.
Студії Житомирського телебачення бажаю, я знаю, що ви зараз перебудовуєтесь, що ви намагаєтесь побудувати щось нове. Ми ж знаємо, що в країні є різні по рівню абсолютно телерадіокомпанії. І я вам бажаю, щоб ви були там в першому ешелоні, в ешелоні А, щоб ви змогли повністю там контентну частину поміняти, щоб вам дали можливість поміняти технічну частину, тому що сьогодні картинка – це дуже важливо. Що стосується молодих журналістів, тяжко народити відразу свій власний стиль, але я брала кращі зразки і просто, знаєте, займалася тим, що я намагалася писати так, як пише оцей чи ця. От мені здається, що для журналіста це нормальний, абсолютно технічний прийом. Виберіть собі на телебаченні, на українському, чи на там американському, чи на європейському будь-якому зразок, на кого ви хочете бути схожими, і намагайтеся, от, да, Рівнятися, як там Маяковського, не на сусіда, там, не знаю, Марії Івановни мужа, да, а на Коперника. От я думаю, що це шлях. А глядачам я бажаю цікавого телебачення, що я можу побажати глядачам? Тому що все одно там загальнонаціональні чи там якісь інші канали не замінять того, що робить обласне телебачення в місті, тому що це, знаєте, телебачення, яке знаходиться з вами на розстоянні витягнутої руки. І це дуже важливо, тому що воно про вас, це телебачення. А от для того, щоб воно було якісним, треба працювати. А ну я бажаю, щоб ви це зробили.